Давайте ще на одну ділянку фронту подивимось. <clears throat> Умовний географічний центр бойової Донеччини, сектор навколо Часового Яру і Торецька. Якщо говорити, власне, от про Часів Яр, то ну, понад десять місяців вже на відтинку загальною протяжністю у понад двадцять кілометрів, якщо брати з обома витягнутими флангами, приблизно двадцять кілометрів ділянка фронту. І тут от українські воїни вже десятий місяць, повторюся, стримують ворожу навалу. Хоча, відверто кажучи, з, приблизно з серпня місяця вже безпосередньо на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас українські воїни протистоять головно зграї третьої загальновійськової армії ворожої. Це угруповання колишніх луганських зрадників. Не припиняють московити південніше, авто, південніше Часового Яру вздовж автошляху Ен тридцять два у напрямку Ступочок атакувати. Головно тут діють сили ворожого двісті дев'яносто дев'ятого парашутно-десантного полку дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, принаймні частина сил четвертої окремої мотострілецької бригади, однієї з тої таки третьої загальновійськової армії. Безпосередньо ж у напрямку міста через центральну та північну частину Часового Яру е, атакують два інші полки тої таки дев'яносто восьмої повітряно-десантної, повітряно-десантної дивізії. Е, це двісті, е, двісті сімнадцятий і е, триста, триста двадцять перший, триста тридцять перший. І за допомогою зграї так званого, як вони себе називають, штурмовики-добровольці, от вони, власне, тиснуть через райони Жовтневий, Новий, Північний. Фактично всі ці три райони станом на сьогодні вони знаходяться де-факто під контролем ворога, а найбільше протистояння тривають зараз на десятій і Новопівнічному, це фактично північна околиця Часового Яру. Щонайменше два батальйони ворожої двохсотої окремої мотострілецької бригади намагаються продавити лінію оборони українців північніше Часового Яру, вочевидь з прицілом на Маркове і Майське. Як на мій погляд, одна з найнебезпечніших дирекцій, тому що якщо вдасться продавити, то вийдуть на кряж панівних висот, звідки відкриється потенційний оперативний простір для атак на вибір. Хоч Олексієво-Дружківка, хоч Дружківка, хоч Краматорськ. Але в будь-якому випадку от, пересохле русло каналу Сіверський Донець-Донбас на цьому відтинку, помножений на стійкість українських воїнів, поки що московитам не дають прорвати саме цю ділянку фронту. Ну і, власне, у напрямку півдесятка місцевих шахт на північних та північно-західних околицях Торецька точиться цілодобова і безупинна війна. Буквально напередодні московити влаштували кілька штурмів, зокрема вузькою смугою між вулицями Маяковського і Зарудною, а ще в обхід найстарішої місцевої шахти Добрянського. Окупанти намагаються дістатися кількох найвищих на ділянці висот, зокрема це відвали шахт номер десять та дванадцять, відповідно з висотою у, здається, вісімдесят і сімдесят метрів. Діють тут частина сил п'ятдесят першої загальновійськової армії, це перша О М С Б Р, дев'ята О М С Б Р і вісімдесятий розвідбат. Все це зграя те, що раніше називалось другим армійським корпусом Луганським. І майже тиждень не припиняються атаки московитів, безперервні, я би сказав, атаки московитів у напрямку Кримського і Дачного, у випадку Дачного від Дружби з північного флангу, це найпівнічніші приміські селища. Ну і ще один напрямок ворожих атак в обхід Неліпівки, правим берегом річки Кривий Торець у напрямку Леонідівки, Петрівки і Щербинівки. Хоча, коректніше буде казати, частина мап кажуть, що вже, в принципі, війна точиться на північних околицях Леонідівки. У будь-якому випадку українські військові кажуть, що в Торецьку нині просто засилля ворожих дронів на оптоволокні і знову майже щогодини по кілька разів вибухають у міській забудові ворожі каби. Трохи подробиць та узагальнень про оперативну ситуацію навколо Торецька маємо можливість почути з перших вуст. Командир сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Євгеній Скорина на зв'язку зі студією «Спецкору». Пане Євгенію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Я насамперед хочу запитати, от знаєте, про Торецьк, як про місто, в якому ще жевріє життя, та про саме міську територію, де ще тривають бої. Є підстави говорити у теперішньому часі, чи фактично війна викотилася за межі Торецька?
Війна активно відбувається майже по всій Донецькій області, тобто в нашому секторі, по сусідніх секторах, але можу запевнити вас, що Торецьк лишається українським містом, всередині нього точаться запеклі бої, наші військовослужбовці стійко утримують залишки, намагаючись стримати ворога і нанести йому максимальне ураження. На жаль, ті забудови, де фактично підрозділ виконував завдання, вони знищені вщент під надзвичайно активним безжалісним впливом ворожої артилерії, ворожих дронів, ударних скидів, еф пі ві, літаків еф пі ві і інших засобів ураження. Просто знищується місто як таке. Але територіальні кордони так само обіймаються захисниками української армії, і ворог знищується максимально на цих рубежах, не даємо можливості йому просунутися далі.
Я, перш ніж поставити інше запитання, хочу увагу глядачів також на ку ар-код звернути на ваших екранах. Це збір на дрони саме для сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Це точно те, що завжди і дуже потрібно нашим воїнам. За можливості долучайтеся, будь ласка.
Пане Євгенію, от більшість командирів на різних відтинках фронту е, кажуть, що дрони наразі, ну, це сімдесят відсотків, інколи навіть більше уражень ворога, да, з нашої сторони. А коли погода не сприяє польотам, видимість обмежена, зараз дуже часто туман, щільно працює ворожий РЕБ. Як за таких умов відбуваються ворожі атаки і як наноситься враження ворогу? Адже, наскільки я розумію, рашисти саме таку погоду і використовують передусім для своїх штурмів і атак.
Ну, насправді вони використовують будь-яку погоду, будь-який час доби, тому е, ми завжди в готовності їх зустріти і надати їм відповідний відпір. Е, щодо застосування дронів в умовах несприятливих погодних умов, оскільки мова ведеться про ведення бойових дій в умовах міської забудови, тобто в урбанізованій місцевості, спостереження дронами обов'язкове в будь-який час доби і за будь-якої погоди, тому що кількість укриттів, які може використовувати противник задля просування скритного повз наші бойові порядки, вона надзвичайно велика. Відповідно до умов руйнування міста задіять велику кількість військовослужбовців також є проблематично, оскільки укриттів стає з кожним, з кожною годиною все менше і менше, а відповідно концепція українського війська – це максимальне збереження життя військовослужбовців. Тому, ризикуючи втратою бортів розвідників, ми намагаємося максимально вести спостереження, можливо, меншою кількістю дронів, але все одно для того, щоб безприпинно мати можливість спостерігати за підступами, куди противник намагається просуватися. В м'ясні штурми противник направляє зібрані такі солянки військовослужбовців. В полон потрапляли військовослужбовці місцеві, які перебігли, які є зрадниками, які примкнули до російської армії. В полон потрапляли представники безпосередньо Російської Федерації, і навіть протягом останнього місяця з Дальнього Сходу Росії попав військовослужбовець. В більшій мірі це засуджені раніше або вже під час військової операції були притягнуті до кримінальної відповідальності. По рівню навчання їм особливо багато не потрібно знань і навичок, їм не потрібна якась там висококваліфікована чи точна зброя. Вони виконують функцію приманки, виконують функцію розвідки боєм. Тобто їх всліпу направляють, у них завдання просочитися повз нас або викрити наші вогневі засідки чи вогневі позиції, забігти якнаймога глибше, заховатися в якомусь укритті і чекати подальших розпоряджень або виконувати заходи мінування.
Дуже дякую вам. Денис, ну от на тижні, і мені здається, комбат підтвердив це, що в районі Торецька сильно зріс тиск ворога, особливо в напрямку північних околиць. Ну, з іншого боку, там вже понад півроку триває, власне, дуже щільні бої у торецькій агломерації. Скажіть, оце просування його тепер, тому що, ну, от останні, знову-таки, перші кілька тижнів січня серйозно продавили центр міста, зараз от вулиця оці Маяковського, Руднична, сюди в напрямку шахт тиснуть. Скажіть, це наслідок виснаження наших сил, наслідок того, що, от знову-таки комбат сказав, вщент зруйнована забудова і вона вже не здатна виконувати будь-які оборонні функції, чи, можливо, московитам вдалося підтягнути сюди якісь свіжі, десь тихцем накопичені сили і кинути їх зараз в бій?
Ну, сказав би так, бо що знищена забудова, по-перше, не може зачепитися. От зараз комбат казав про те, що повністю працює артилерія, працює авіація, тобто працюють скиди, які скидують між іншим танкові міни.
Угу.
Остання, остання інформація про те, що вони скидують танк.
Оці молнії з танковими мінами, здається, літають, да?
Да, тобто вони скидують, це ж потужна зброя, насправді, танк може підривати, вони зараз це так само використовують для знесення цієї забудови. Ми відступаємо через те, що, по-перше, забудова знищена, по-друге, знову ж таки, посилаючись слова, слова комбата, що він каже? Противник, оця от колишні зрадники, збірна солянка, значить, так звані ДНРівці, народна міліція, пам'ятаємо цю історію, яка розбавлена росіянами, вони ж атакують масово.
Угу.
Атакують, їх знищують, а потім йде наступна хвиля. В такий спосіб вони, використовуючи розвідку боєм, накопичуючись, створюючи перевагу чисельну за рахунок цієї маси, вони і просуваються.
Угу.
Тобто і в такий спосіб їм доводиться, нам доводиться, так би мовити, так чи інакше залишати певні позиції в забудові.
На ваш погляд, там дуже вузьке таке вклинення утворюється. На ваш погляд, чи здатні, чи готові будуть московицькі штаби, враховуючи їх загальний почерк, атакувати отаким от вузьким вклиненням, ну, дуже ризикованим, але, ну, з дуже з такою привабливою метою вийти якнайближче до Дружківки і Курахова без розширення фронту по флангам?
Ну, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, ця агломерація взагалі є, є їхньою ціллю. Якщо ми кажемо про Торецьк, ось ми бачимо Часів Яр в загальному сенсі, вони хочуть атакувати в бік Костянтинівки. А далі йде у нас і Слов'янськ, і Краматорськ, і сюди далі задля того, щоб захопити повністю всю Донецьку область. І, знову ж таки, Торецьк – це знову ж таки південний. Ну, не те, що південне, скоріше, сто дванадцять годин. Іде, це теж Костянтинівка. І те, що ми зараз кажемо, оці от, е, з боку Григорівки, це ще один напрямок, який, знову ж таки, зумовлює їхнє загальне бажання атакувати цю агломерацію.
Ну да, от, власне, по оцій, да-да-да.
Вони зараз шукають слабкі місця і вигідніші місця для свого, для, для свого наступу. І це, знову ж таки, тактика такої води. Тобто просочування, там, де ми прогибаємося, там вони намагаються наступати.
Угу.